В Одесі працює єдиний в країні польовий морг, де проводять ідентифікацію тіл, переданих Україні Російською Федерацією. Обмін тілами загиблих військовослужбовців називається репатріацією. У більшості випадків у тіла є лише номер та інформація про місце, де його знайшли. Встановити особу допомагає тест Д Н К. У квітні, коли місія Нешиті доправила в обласне бюро судмедекспертизи сто тіл, фахівці впорались з дослідженнями.
Встановлення Д Н К профілю біологічного матеріалу, але були
Але коли кількість збільшилась вчетверо, це стало справжнім викликом.
Наш морг не пристосований для такої кількості, для такої кількості трупів, які необхідно досліджувати. В стаціонарних умовах ми можемо відпрацювати, ну, практично до п'ятдесяти до ста трупів. Але якщо є цифра дуже велика, то і необхідно швидко відібрати біологічний матеріал, то це дійсно необхідно робити саме на локації.
Вирішено було облаштувати польовий морг біля залізниці, поблизу вагонів-рефрижераторів. Фахівці Міжнародного комітету Червоного Хреста допомогли встановити намети, баки з водою, надали обладнання, яке дозволяє працювати так само, як і в стаціонарних умовах. Завдяки цьому тільки у червні вдалося провести необхідні експертизи тисячі шістсот тіл.
By having the field mortuary on site, it means that respect for the dead can be adhered to in that they're not having to be transferred back and forth to a facility for examination.
Коли ми маємо все обладнання тут, то нам не треба переміщувати тіло, оскільки чим більше ми його переміщуємо, тим більше є ризик пошкодити його, і це також питання поваги до загиблих.
The specialists, all the specialist teams can come here. They have the facilities that they can deal with all the bodies.
Поруч з лікарями-судмедекспертами працюють слідчі, які ретельно фіксують наслідки кульових та осколкових поранень на одязі та шукають написи, які можуть допомогти ідентифікувати загиблого. Адже військові, як правило, підписують свою форму.
Тобто це вже є кирпичики, цеглинки для ідентифікації. Слідчий це прописує у себе в протоколі, і відповідно до цього проводиться розшук. Тобто є позивний.
Такі дані дають натяк, до кого з родичів безвісти зниклих слід звертатися за матеріалом для генетичної експертизи. Часто встановити особу допомагають і відбитки пальців.
Це портативний рентгенапарат, за допомогою якого ми можемо відсканувати відбиток пальця та вивести як фото на комп'ютер. Це швидше, ніж дактилоскопія.
Щоправда, росіяни усіляко намагаються ускладнити роботу українських експертів. Так часто трапляються тіла з відсіченими кістями. Такого не може бути при мінно-вибуховій травмі, зазначають фахівці. Також у одному мішку може бути кілька черепів або просто фрагменти різних тіл. Тоді проводять експертизу кожного фрагменту. Були випадки, коли фіксували наслідки тортур.
Було в мене тіло з вогнепальним пораненням потилиці. Тобто осколкових поранень, які найчастіше бувають при експертизі, їх не було.
Це понятно, що це була страта.
Результати експертиз заносяться в єдину базу. Навіть коли не вдається ідентифікувати тіло через те, що родичі загиблого перебувають в окупації, рештки людини ховають на спеціальній ділянці цвинтаря. А отримані дані експертизи дозволять пізніше встановити ім'я героя. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.